Від цього становиться жахи. Коли в метро захотіло в туалет, а його там нема.
Когда в метро захотел в туалет, а его рядом нет.
Коли перевіряєш свої результати екзамену.
Когда проверяешь свои результаты экзамена. Когда выпил много молока и только потом понял, что оно просрочено.
Коли випив багато молока і тільки потім поняв, що вийшов термін придатності.
Когда перепутал даты ночного вылета самолета.
Коли перепутав дати нічного приліту літаку.
Я не знаю, бо зараз подумаєш, эгоїст.
Коли ніч довго виглядається в саме темне місто.
Когда ночью долго вглядываешься в самое темное место.
Коли відкриваєш рахунок за комуналку.
Когда открываешь счет за коммуналку. Когда вернулся домой, не можешь найти ключи от дверей.
Коли повернувся додому та не зможеш знайти ключі від дверей.
Когда ночью тебе кто-то звонит по телефону.
Коли ніч тобі хтось дзвонить по телефону.
Якось легше сприймати.
Коли поняв, що повернувся без сумки, яка була весь день з тобою.
Когда понял, что вернулся без сумки, которая была весь день с тобой. Когда поезд в метро начинает резко тормозить.
Коли в метро починає різко тормозить. Коли в відповідальному туалеті не працює замок, до тебе здається зайти.
Когда в общественном туалете не работает замок и к тебе пытаются зайти.